Види та жанри лірики. Філософська лірика. Твори художньої літератури поділяють на три роди – епос, лірику і драму. Слово «лірика» запозичене з грецької мови. Воно походить від назви струнного музичного інструмента – ліри. Під акомпанемент ліри в стародавній Греції виконували пісні. Ліричними називають твори, у яких відображено внутрішній світ людини через передавання почуттів, думок, переживань у певних обставинах під впливом певних подій. У ліричних творах з особливою виразністю виявляється емоційне ставлення ліричного героя до зображуваного. Якщо в епічних і драматичних творах письменник відображує зовнішні обставини життєвих ситуацій людини, детально розкриває її характер, то в ліричних об'єктом зображення є внутрішній світ людини, її думки, переживання тощо. Ліричні твори пишуть переважно віршованою мовою. Їх поділяють на чотири основні види. Громадянська лірика – твори, у яких думки й переживання викликані суспільно-політичними подіями, наприклад, вірш «Заповіт». Філософська лірика – твори, у яких передано думки й почуття, викликані складними проблемами буття, життя і смерті, розвитку суспільства, природи та інше. Наприклад, вірші «Мені однаково чи буду» та «Ой, три шляхи широкі». Пейзажна лірика – твори, у яких настрій ліричного героя суголосний із природою, переживання та відчуття виникають від споглядання природи. Наприклад, вірш «За сонцем хмаронька пливе». Особиста, інтимна лірика – твори, у яких настрій ліричного героя викликаний особистими переживаннями, спогадами про рідний край. Наприклад, вірш «Думи мої, думи мої». Також у творах інтимної лірики настрій ліричного героя зумовлюється гамою душевних відчуттів, поривань, що виникають від високого і тонкого почуття – кохання. Значна частина художніх творів поєднує різні види лірики. Скажімо, вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» належить до пейзажної лірики. Проте цьому твору властиві й елементи громадянської лірики, оскільки в ньому йдеться не лише про ідилічний вечір, а й про родину як одну з основ гармонії світу. Вірш «Мені однаково чи буду» належить як до громадянської лірики, уболівання за долю поневоленої України, так і до філософської – роздуми над проблемами буття.